Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні хочеться вам е, зняти відео ще раз про такий от класний тракторець. Це Forte, е, Forte двісті сорок чотири Lux. У них є аж три модифікації на сьогоднішній день. Це Forte двісті сорок чотири ікс ті, Forte двісті сорок чотири Lux і Forte ар ді Lux. І ще можу сказати, що ер де-шок навіть ще два види існує, там і стара, стара модель, і більш нова. Але конкретно про цей трактор. Е, КМовський мотор, все класно, обв'язка КМовська, нормальний шістдесятий акумулятор. Передній міст у нас іде як на Сінтаях Т Н Т, тобто більш товста система, двадцять четвертий редукторний міст, гідропідсилювач керма. Е, оце от мінус, тому що дуже дешева маса, я б краще поміняв на більш сучасну, більш нормальну. І ще плюс цього трактора – це вже нормально великі колеса. Тобто тут у нас шість і п'ять на шістнадцять резина і дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Соответственно, цей трактор буде мати вже колію метр двадцяту. Також у нас на передньому мості розташовані шість довантажувачів по сім кілограмів. І на задніх колесах теж двадцять два кілограми на кожне колесо йде довантаження. Значить, переходимо до самої коробки. Коробка в цій моделі, судячи з колес, ви, як ви вже догадалися, получила у нас чотири передачі. Тобто чотири передачі вперед, одна передача назад. Також діапазони перемикаються окремим важелем, він знаходиться у вас під сидінням. Ця моделька чотири на чотири, ось під'єднання переднього мосту. Е, також він має вал відбору потужності шестишліцевої, е, блокування диференціалу. Ну і е, гідравліка тут, в принципі, до речі, про гідравліку окремо можу сказати, що це за такі кошти найдовші кле-, клешні. Що це вам дає в перевазі? Е, дивіться, є різні моделі, е, скажімо так, фрез, які мають свої кріплення, оці гребішки. Да? От якщо ми так подивимось фрезу, у неї є бокові пальці, і отут отакий гребінь стоїть. І ось за рахунок оцих гребнів вони бувають короткі, бувають довгі. І буває таке, що люди просто фізично не можуть собі по-, поставити фрезу. І доводиться доварювати оцей гребінь або переробляти кріплення. Тут цих проблем не буде, тому що відстань від колеса, е, до кінця, е, трьохточки дуже велика. В основному їх роблять корот-, коротенькими. Отут от закінчується. Тут довга клішня. двадцятий палець, всі регулювання, Т-образне наварювання, що дуже плюс, тому що це, е, дає більш суттєву таку витримку для самого металу. Подивіться на ці барабани, на ці чулки. Це просто космос. Реально дуже товсті. Вони як з сорокового трактора. Дуже гарно спроєктована. Сама коробка теж сінтаївська. Я думаю, там не буде проблем. Дуже класно вона зроблена. Вона і на Сінтаях працювала Т Н Т. І тут буде працювати взагалі без нюансів. Два гідровихода має вал відбору шести шліцевої, є причіпний механізм, він іде на бистросйомах, на товстих пальцях, під палець також.
Значить, система колес у нас розсувна. Бачимо, що на валу є ще діапазон. Можете виставити там метр десяту колію, можете метр двадцяту, метр двадцять шість, по-моєму, розсувається. Передні колеса у вас перекидаються. В середньому вони, цей трактор вже працює на колії метр двадцять. Що можна робити таким трактором? Значить, дивимось. Такий трактор може спокійно вам потягнути вже плуг Бомет, плуг Віракс два двадцять п'ять. Е, можна працювати з метр сороковою фрезою, вона буде перекривати вам повністю колію. Можна працювати з один і три бороною, можна ставити метр двадцять п'ять, метр тридцять п'ять Віракс косу. Все цей трактор потягне, все буде у вас класно. Е, по бюджету, по бюджету цей трактор зараз іде найдешевший на чотирьохступенчатій коробці. Тобто він коштує на сьогоднішній день п'ять тисяч сімсот доларів. Е, з моменту випуску останнього відео вони трішки подорожчали, але в середньому п'ять тисяч сімсот доларів отакий трактор коштує. Два роки гарантії, доставка, документи, все в порядку. Чотирьохступенчата коробка, гарний каємовський мотор, е, двадцять четверті колеса задні, шістнадцяті передні і метр двадцята колія. Е, я думаю, що в принципі цього і досить, тому що люди, які моніторять ринок, знають, що за такий кошт можна купити, в принципі, тільки якийсь мототрактор з метр двадцятою колією на ремнях, або е, з коробкою три плюс один, там трішки дешевше, до п'яти, там, трьохсот доларів. А так, є отакий класний варіант, тому якщо ви не знали, придивіться, почитайте, силочку я вам на цей товар закріплю. Якщо комусь зацікавив товар, ви хочете замовити, можете набрати номер, який бачите у себе на екрані. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Привозимо техніку додому, вдома дивитесь, перевіряєте, сідаєте, їздите на тракторі і потім розраховуєтесь з водієм. Якщо якісь нюанси, поламки, ще щось, сервіс допомагає. Якщо ви щось помітили, коли приймаєте трактор, не соромтесь, набирайте, все вирішимо. Якщо якась косяк склада, то міняються трактори, привозяться інші. Буває таке, там один з тисячі, буває, що косянуть. Але в середньому трактор непоганий. В принципі, я би радив до нього придивитися, погортати, почитати і е, далі вже вибір за вами. Всім гарного дня! З вами була компанія «МОТТОР Україна». Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.